Доброго дня! Травматичні події на кожну дитину та навіть на кожну людину можуть впливати зовсім по-різному. Тож і наслідки такої психологічної травми можуть бути різними. Моє завдання – попередити батьків і педагогів, з якими можливими наслідками можна зіштовхнутися після пережитої травматичної події. Які наслідки травматичної події можуть проявлятися у дітей і у дорослих також. Я постаралася систематизувати ці наслідки і розповісти про них у відео. Перший наслідок – це інтрузивні спогади. Це такі думки та відчуття. Ці спогади можуть виникати в будь-який час дня, ночі, цілком несподівано, внаслідок дії певних факторів або тригерів. Вони можуть з'являтися вночі у вигляді жахів чи поганих снів у малюка або у дорослої людини. Ці спогади є надзвичайно реалістичними та страшними. Вони можуть ставати нестерпними і дуже негативно впливати на психіку малюка або дорослого. Дитяча психіка зациклюється на цих спогадах і постійно їх прокручує в голові. Наступний наслідок – це нічні жахіття, які засмучують і виснажують дітей. Це як продовження інтрузивних спогадів. Якщо жахіття повторюються, діти можуть боятися лягати спати або ж боятися засинати знову. Нестача сну в дитині може призвести до роздратованості й утруднити здатність зосереджуватися протягом дня, що негативно вплине на емоційне самопочуття і стосунки з однолітками у дітей дошкільного віку. Старші діти можуть соромитися своїх нічних жахіть і нікому про це не говорити. Це, очевидно, призведе до того, що нічні жахачки, сни будуть далі повторювати. Важливо розмовляти про сни з дітьми 5-6 років, питати у малюка, що йому снилося, чи сподобався сон і як себе почуває дитина після пробудження зранку, або якщо вона прокинулася вночі, також питати про її самопочуття. Ще один наслідок – збудливість. Це частий наслідок травматичної події. Його легко відстежити, якщо до цього дитина була спокійною і повільною, а потім раптово стала активною і рухливою. Діти в результаті травматичних подій можуть проявляти фізіологічну збудливість, бути надмірно нервовими, непослідовними, тривожними, лякливими. Вони можуть частіше дратуватися, їм може бути важко зосереджувати. Дітям може бути важко засинати або спати без пробудження. Тобто сон буде дуже переривним, коротким і не буде наповнювати дитину силою. Ці Прояви можуть бути негативно, всі ці прояви можуть негативно вплинути на життя дитини, на її стосунки з близькими та однолітками, на успішність у процесах навчання базовим навичкам. Фізіологічна збудливість тісно пов'язана з інтрузивними спогадами. І ще один останній наслідок – це уникання, теж частий наслідок травмуючої події. Дитина замикається в собі, не йде на контакт, не хоче розмовляти, хоча до події малюк говорив і ділився своїми переживаннями. Уникання може спричинити обмеження функціонування дитини. Воно має первинний і безпосередній вплив на її життя. Уникання спочатку може захищати і навіть допомагати прожити цей стрес від події, але це на начальному етапі. І такий наслідок має накопичувальний ефект. Згодом це призведе до більш серйозних проблем у дитини. Тож звертайте увагу на наслідки тривожної події, дбайте про свою малечу і звертайтеся до спеціалістів за необхідність. Бережіть себе і рідних. На все добре!